Привіт, привіт, народ. <clears throat> Значить, бачу, <laughs> після теми ТЦК гарно заходить вам тема про аферистів. Ну, то взагалі дуже, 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 дуже об'ємна тема. І чогось так сталося, що багато мені приходилося пересікатися як то правильно, з аферистами і спробами вдалими і невдалими вжарити мене або моїх знайомих. З того, що пам'ятаю, з таких пов'язаних якби з інтернетом і з телебаченням, і з таким загальним, як то скажуть, не просто так там приїхали щось у вас купляти чи ще щось таке, то десь так років 20 назад, тобто десь 2005, 2004 рік, а може, взагалі ще десь 2000-ні. Певне, що ще навіть 2000-ні, десь може на початку 2000-х. <clears throat> Перше, що мене, з чим я так пересікся з аферизмом, то значить, точніше, навіть не я, то мій кум Руслан Яцій, по народному, по сільському Кока. От. Приїжджаю якось я до Руслана: о, здоров, здоров, сюди, туди. Ну, там у нас перша тема була, звичайно, про дівчат, так як хлопців. <clears throat> Да, точно, то було ще десь в 2000-х, навіть, певне, наприкінці 90-х. Вот. Руслан каже: "Васька", ну, ми тоді ще кумами не були, бо я ще не був, не женився, не мав дітей і тралі-палі. "Васька знайшов такий бізнес "Золоте дно". Ну, що за бізнес? Значить, вичитав він, пам'ятаєте, не знаю, чи зараз, бо вже сам років з 10 телевізор не дивлюся, то я не знаю, як навіть як там зараз працює. А раніше такий телетекст в телевізорі знизу йшло, там всякі оголошення, реклами, читати можна було. От. Значить, він в тому телетексті вичитав, що продаються, типа ідеї бізнесу, чи щось типа такого. Подзвонив він на той номерок, що там давався, значить, сказали їм, що там варіант йому є варіантів дуже багато. І йому сподобався найбільший варіант, це значить, по-моєму, чи ниркові камінці, чи печінкові камінці худоби, великої рогатої худоби, заготовляти ці камінці. Ну, грубо говоря, камінці з бебехів. Вот. І там сумасшедші, там за грами, там сумасшедші гроші обіцялося. Ну, але як їх заготовляти, як їх там сушити, підготовлювати. Для того треба було купити спеціальну брошурку, вона коштувала якісь гроші. От. І от, значить, Кум Руслан замовив в них ту брошурочку, прийшла, показує він мені така, щось мені так. Може, я щось брешу, бо то ж роки пройшли. Ну, мені так здається, що я її бачив, ту брошурку, вона така примітивна. Ще в ті часи тих принтерів то всього не було, вона таке якесь дуже таке дряхленьке. Ну, але ж ситуація, ціна не в книжці чи там в бумазі, а ціна в інформації, понімаєте, що? Він, значить, начитався, де там ті камінці мають бути, як вони виглядають, фотографії там, здається, якісь були. Вот. А чого він чепився до тієї ідеї? Через те, що там в його селі близько була бойня. А може, й досі є, не знаю. І він собі так прикинув, що він там на бойні буде ті камінці, так воно і розписувалося, що то все викидається, просто ніхто не хоче гратися з тими, воно дрібненьке, там маленьке, сюди-туди. Ну і десь він там пробував ті камінці шукати, нічого в нього не получалося, і десь прийшлось так, що йому пересікся він з ветеринаром, чи то, може, там, скоріше всього, що з ветеринаром, вряд ли, чи там хлопці на бойні в курсі діла за ті камінці. І ветеринар каже: «Слухай, чоловіче, та то ті камінці в худоби, там вони дуже-дуже дрібні, їх навіть просто так, щоб там, допустим, якусь ту печінку чи нирку коров'ячу чи бичачу і знайти його там, то треба з мікроскопом, з лупою то все переглядати, а ті бебехи, самі знаєте, ну, може, не знаєте, але вони обично вже після бойні, то там така воніще, що страшне діло». От. От така тоді афера була в тому, що продати людині ту книжку, людина думає, що то получиться з того бізнес. От. Отак перший, на що я пам'ятаю, то в перший раз я пересікся з таким спробою аферизму, а взагалі за все життя і я, і мої знайомі дуже багато було всяких таких обманів, аферних обманів. Слава Богу, сам не попадав під всякі такі розводи, як то казали колись на вокзалах, особливо на вокзалах, в поїздах, коли з зарібків їхали хлопці з грішми. Ну, то вже якби сам я в тій справі не участвував, можливо, там щось пригадаю, розкажу. А от що актуальне на сьогоднішній день, дуже актуальне, то оці аферисти в інтернеті, то буквально кожен день вони хочуть вас, так як от мене з тим скотчем армованим, то ще дрібнички, а то є набагато крутіші речі. Знаю дуже багато людей, які влетіли на тій справі. А ще, що саме цікаве, що є люди, які, коротше, яких вжарили аферисти, а вони думають, що то все нормально, так має бути. Так що дивіться, підписуйтеся. Маю історій таких дуже багато.
В блокноті там собі згадую щось, записую, відзняв, розказав, вичеркую. І ви знаєте, що, бляха-муха, маю тих тем стільки, що то капець. Чи багато там, ну, не багато, але дехто з підписчиків пише, що я дуже сильно перенасищую свій канал своїми відейками і трохи, я вірю, не даєте ради передивитися. Ну, що як пре, понімаєте? Думаю, вже як розкажу всі басні, всі байки, тоді буде якось трошки, може, або буду переказувати ще раз, або не знаю. Ну, щось буду далі придумувати. А зараз поки пре, то розказую вам. Можливо, комусь то пригодиться в майбутньому. А ще знаєте, що саме цікаве? Ну, не саме, але з одних з цікавих штук. Я то знаю. І думаю, що то знають всі мої, ну, в тому числі мої сини. А виявляється, хлопці дивляться відео і кажуть: «У, а ми того не знали, що та...» От понімаєте, так що я ще, як то скажуть, те відео YouTube використовую як уроки для своїх дітей в тому числі. От, хлопці дивляться, вже трохи життя їх розкидало по світу. Мої сини, їм привіт, дивляться і теж вчаться, можливо, пригодиться. А хтось чужий подивиться, використає з пользою, так, в пользу, як то й говориться. Бувайте здоровенькі, не попадайтесь на уловки аферистів, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте, репостьте! <laughs> Бувайте здоровенькі!